Привіт учасникам та організаторам проєкту. Мене звати Богдан Олійник. Я учень 3 А класу Нетішинського ліцею №3. Тема мого досліду – кристали. Звучить як щось дорогоцінне або й магічне, чи не так? Спробуємо розвіяти чари і покажемо, що завдяки науці кожен може стати трішки чарівником. Для експерименту візьмемо сіль. Вочевидь, ви подумали про кухонну сіль, приправу, яку люди тисячоліттями використовують у приготуванні їжі. Я ж розглядатиму сіль як хімічну сполуку, що кристалізується при випаровуванні води. А тому не стану себе обмежувати хлоридом натрію. І взяв ще два види солі: англійську або сульфат магнію і алюмомагнієва або натуральні квасці. Знайти їх можна у звичайнісінькій аптеці. Ну що ж, поїхали. Окрім солі, нам потрібно баночки, кілька харчових барвників, пластикові соломинки, пухнасті дротики для творчості, гумки для грошей та нитки. Я наповнив три баночки різними видами солі, додав барвники та попросив дорослих налити у кожну з баночок гарячу воду. Далі ретельно і дуже довго розмішував, аж поки сіль розчинилась. Дротики для творчості скрутив ось таких равликів та за допомогою ниток закріпив їх до соломинок. З допомогою гумок закріпив конструкції на баночках так, щоб мої заготовки опинились у сольових розчинах. Тепер чекатиму, які ж кристали виростуть за кілька днів. Поглянемо, що у нас вийшло через 14 днів. Ось такі кристали у нас вийшли із звичайної кухонної солі. Ось такі кристали ми виростили із англійської солі, або як її ще називають сульфат магнію. І найгарніші кристали ми виростили із натуральних квасців. Ще натуральні квасці називають алюмомагнієва сіль. І так ми бачимо, що виростити кристали в домашніх умовах цілком реально. Я продовжую досліджувати світ, тому що в нього стільки дивовижного.